Я всіх вітаю, народ, мене звати Vova Space і гра 112 Operator. На ваших екранах ми продовжуємо її грати. У нас залишилося так якби 4 сценарії. У нас залишилося от цунамі, Сендей, Японія, посадка на воду, Нью-Йорк, США, спалах пандемії, Ухань, Китай і останній обов'язок Атланта, США, липень 21 року. Ну, по порядку, само собою, по порядку. Сендай, перепрошую, Японія, березень 2011, цунамі вкрай руйнівний феномен, їх складно передбачити, а збиток від них може бути колосальним. Допоможіть мешканцям Японії впоратися зі стихійним лихом. Погнали. Звичайний чат. Так сказати. Ну і да, поради. Поради. Давай, давай, грузись, грузись. Чи допомога інфаркт. Поради дійсно корисні. От переохолодження. Тепле приміщення, обережно, різкі рухи можуть привести до серцевої аритмії. Вологою змінити якомога швидше, накрийте потерпілого ковдрою, якщо таким збирайте потерпілого закутайте потерпілого в куртку або будь-який інший одяг, накрийте обмороження стерильною пов'язкою, якщо потерпілий не подає ознак життя, проведіть серцево-легеневу реанімацію СЛР. Уникайте різких перепадів температури, наприклад, радіатор, гаряча вода. <laughs> Радіатор, да, як в House Flip, гаряча вода, дуже тепла кімната. Розтирання важких обморожень, використання алкоголю. От так то погнали.
Starting patrol duty.
Японія! До речі, у нас вроді би вже були вже зразу.
And I got 19, 21.
У нас вже було, що в Японії, по-моєму. Вже. Чи то Китай був, чи Японія.
My partner and I already took care of that earlier today.
Ні, вроді би Японія. Вроді, бля, крута країна, між іншим, якось. Хотілося б якось побувати тут.
What unit?
631.
Та й таке.
45'5" medium build wearing a white hoodie and turquoise.
Так. Пологи. Давай. Жінки почались при часі пологи, потрібна термінова медична допомога.
15, I got you route 19, 21.
Так. Пожежа на судні.
Receiving. On my way. Reporting.
Давайте. Медична допомога потрібна. Легкий вітер.
14 County 97.
Так. Пожежна сигналізація.
Ready for action.
Це можна їх.
Awaiting further orders.
О. Парашутист.
Ready for action. 10-4.
Так, дальо.
Sir, we received information from the Crisis Management Center about an approaching tsunami.
Сер, управління кризовими ситуаціями повідомило нам про цунамі, що насувається. Коли?
When will the wave reach us?
It will be here in a few hours.
Коли воно до нас добереться? У нас є час підготуватися, хвиля добереться до нас за декілька годин.
How high will the wave be?
It's going to be pretty high.
Якої довжини буде хвиля? Досить великий.
We're expecting the wave to be at least a couple of meters in height.
Ми очікуємо, що хвиля буде щонайменше пару метрів завдовжки. Радіус, ну, радіус.
How large will the affected zone be?
Наскільки велику територію воно торкнеться?
How far inland will the wave reach?
Скільки покриє землі?
It's pretty serious. A big part of the area might be affected.
Цунамі досить серйозне, постраждати може велика частина території. Причини.
What could have caused a tsunami like this?
Що могло викликати таке цунамі?
Probably a submarine earthquake.
Найімовірніше підводний землетрус.
All right, I'll take care of this.
Добре, я зроблю все необхідне.
Yes, sir.
Так, сер.
10-5 Unit K.
Я понял.
Medical transport needed.
Awaiting orders. Ready for action.
Бля, це жесть, народ.
Standing by.
От цунамі це реально жесть. Бля, знаєте, от нам реально пощастило, українцям, от географічне, ну, маю на увазі, да, географічне положення України.
We're done here.
Тому що в нас так-то катаклізмів немає, торнадо там, чи там от землетрусів.
On my way.
Кишенькова крадіжка.
Awaiting further orders.
Going there.
Так.
Awaiting orders.
Недолуге керування, давай. Так от, не землетрусів, цунамі, не, ну да, у нас тільки два моря, та й то.
10-5 Unit K.
Та й то. О, вот воно. Пішла жара нафіг. До міста наближається
Starting chase.
Standing by.
цунамі, бля.
Going there.
Капздець щас буде нафіг. Блядь, давай ти може сюди якось?
Going back to base.
Хоча ні, то наоборот треба тако плисти, я знаю. Живий, живий.
Reporting.
Назустріч так би.
Possibly suspect information.
Пішла ж. Ой, бля.
Ready for action. Case resolved.
Ой, бля.
Returning to base. Going there.
Та нафіг.
We're done here.
Вот, бо гена навіть видно, як затоплює.
Can't go there now.
Нормально.
Yes, ma'am. Want to let you know we are en route.
Щас буде, бля.
Also, you have a 10830
Ой, щас мільйон повискакує, я ж ту гру знаю, блін.
Ready for action. 4.
Я ж її знаю, подиви. Перший раз я таке бачу. Народ. Подиви.
On my way.
Вау. Реально видно, як затоплює.
Yes, ma'am. Want to let you know we are en route. Also, you have a 10830
Roger. Roger.
Ну?
Nottingham.
Іде.
Ready for action.
Going there.
Щас буде. О. Перше. Труп.
Ready for action.
Бля.
Going to the incident.
Але ні, то не зв'язано з цунамі, походу.
On my way.
Це так само.
My partner and I already took care of that earlier
Нелегальні
Case
today.
перегони.
resolved. Operator, in pursuit.
Давай.
Adam 8 10 1035 Mary.
Going there.
Во-во, воно ще до сих пір йде. Не знаю, доки воно дійде, блін.
Ready for next case.
On my way.
Без поняття.
Roger.
Хвиля цунамі.
AMR first responder.
Awaiting further orders.
Awaiting orders.
Підроблені документи.
Receiving. On my way. Reporting.
Так, давай.
Starting patrol duty.
Топиться, топиться, затоплює. Так, ну давай, давай на нас. О, все, от тобі і пішла жара, бляха. О. Так.
Starting patrol duty. Receiving.
Clear.
Operator? 10-4.
Пошук зниклої людини.
Roger.
Жесть.
1499, what you want to
Awaiting orders. Roger.
Going to the incident. All right, I need units west 1 West 182, 1 West 182.
Reporting. 10-4. Receiving. Going to the incident. Operator? Going to the incident.
Та бляха. Ну ти можеш почекати, ну.
Receiving. Ready for action. Going there. Ready for action.
Case resolved.
Operator?
Injured on site. Paramedics needed. Case resolved.
Благо, в мене є вертоліт.
10-4. Operator? We can't go there now.
Ні, кораблики, на жаль, не можна.
10-4. Going there.
101.
Порушення правил паркування.
Ready for action. Case resolved.
Блять, по-моєму, то найменша зараз проблема, як на мене, ні?
1499, what
Порушення правил паркування. Труп. О, ну да.
Receiving. Going to the incident. Receiving. Negative.
Ага. Пишуть. Потрібні медики.
Receiving.
А, ні-ні-ні.
Case resolved. Police transport needed.
Що? А.
To base.
Во.
Receiving. Roger.
Так, давайте ви сюди. Да.
Operator?
We need police assistance. Awaiting further orders.
10-4.
Case resolved.
Ну, охрененно.
Operator? Roger.
Просто охрененно.
Going there.
We're done here.
Так. А знаєте, я думаю, я вже не.
Going there.
Я один раз буду так пробувати пройти сценарій. Якщо не вийде, будемо пробувати вже другий проходити. Ну бо то нема сенсу по два рази пробувати, ну його нафіг.
On my way.
Ну, його нафіг. Так, сюди давай.
Roger. Operator?
Бля.
Reporting. Roger. Receiving. Going there.
Пологи.
Try to call back to this
Абздець.
Going there. We're done here.
For action.
Просто капздець. Ладно.
Going there.
Standing by.
Roger.
Завдання. О,
Going there. We found them.
ну, <laughs> ну, конечно.
My partner and I already took care of that earlier.
Сумніваюсь, що вийде пройти то зараз з першого разу, тому.
Receiving. We'll get them.
Тому.
1499, what you want to put?
On my way.
Пожежа.
Done here.
Reporting. Going to the incident. Standing by.
Давай.
Case resolved.
Receiving. Going there.
Так, ви сюди їдьте мені.
Copy.
Та що? Ух ти ж.
Operator? Negative.
Ні, не то.
Ready for action. 10-4.
А вот то вже то.
10-4. Awaiting orders.
А, то.
Case resolved.
Мені поліція треба.
Operator? Starting chase.
Машин вільних немає.
Awaiting orders.
On my way.
Reporting. On my way. Standing by.
Ну, репутація, звісно, така собі.
Case
Ну, так і буде.
Returning to base.
Reporting.
Зникла електрика.
We're done here.
Знайома ситуація, правда?
Starting patrol duty.
Знайома.
On my way.
312 en route.
Ні, хоча принаймні в нас то вже давно електрику не виключали. Ну, я радий. Я дуже-дуже радий тому факту, блін.
10-4.
Так, що там? Приїхали. Супер. Потрібна машина поліції.
Ready for action. 10-4.
Зараз приїде вам машина. Зараз буде вам. Всі зайняті просто. Я знову ж таки, я пам'ятаю, що я можу підкріплення викликати. О. О, підкріплення. Ну,
1499, what you want to put?
але я поки не хочу того робити.
Stung by Stingray. Rescue 6-1, engine 6-1.
Going there. On my way.
Мене. Почекай, мене ж був. А, от він.
Receiving. Going there.
Давай, і так вже час, от. Все. А, во ще є машина.
Receiving.
10-4.
Так, не сюди.
Roger.
Сюди.
Yes, ma'am. Wanted to let you know we are en route.
Suspect awaiting transport.
Also, you have a 10830 Nottingham.
На.
Case resolved.
А що там? А.
14 County 97.
Люди не побились в воді, одна без свідомості. Це просто бійка, не замах на вбивство.
Awaiting further orders.
Ну, хоча, ну, це можна кваліфікувати, якщо людина помре після такого, то можна кваліфікувати як ненавмисне вбивство.
Transport needed. I got you covered, sir.
Ну, то знову ж таки, то Японія, я не знаю, як в них там з тим, які там в них закони.
On my way.
14 County 97.
Зовсім інша країна.
10-4, I have Brian Diaz out of Huntington Park.
Та й таке.
Going back to base.
Got a deal.
Машина поліції.
Copy.
А машина зараз приїде.
Receiving. Roger. Operator.
Може, ти можеш вже не їхати. Блять, що вам нафіг так довго, ну?
One copy. All units are out.
Starting patrol duty.
О, господи, то тільки половина, блін.
1499, what you want to put?
Що так довго?
I got you covered, sir.
Так.
I'm sorry, 9.
Awaiting orders.
На, вам підмога.
Going there. Going there. Going there.
Patrolling.
Буде вам підмога, коротше.
45'5" medium build, wearing a white hoodie and
Та й таке. Та й таке, та й таке.
We're done here.
10-4, Hickey, 911.
You're done here.
Out
Супер. Great.
1920, I'll get rid of that one.
Standing by.
Давай, давай. Може реально, якщо їх буде більше, то швидше той самий.
Sir, sorry, 19.
Да, пришвидшилось. Реально. То їх вже четверо, бляха, четверо.
10-4, I have Brian Diaz out of Huntington Park. Got a deal.
Регулюють рух. Супер. Пошкоджений дорожній знак. На місці великого скупчення транспорту, ризик аварії підвищений, необхідне регулювання руху.
14 County 97.
10-4, Hickey, 911. Out.
8. Репутація 102. Не знаю, може й вийде.
Copy.
Хто його знає.
All units are out.
Якщо вийде, то, звісно ж, ми.
Standing by.
Ну, ніхрена. Подивитись статистику. Перегравати ми не будемо. Зразу на наступний день, ну бо знову ж таки, я не казав, що я буду їх прямо проходити. Значить, сценарії. Сценарій. Давай, давай, вниз, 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 вниз. Во, посадка на воду. Нью-Йорк, США. Січень 2009. Посадка на воду — неймовірно складний маневр, який рідко вдається провести успішно. Перевірте, чи впоралися пілоти з посадкою на Гудзоні, і допоможіть пасажирам і екіпажу повернутися на землю. Завдання потрібно загальну ефективність 90%, потенціал вирішення подій під час посадки на воду 90 і вище.
До речі, це на основі реальних подій ось це. Посадка на воду, тому що в реальності таке було. Пілота, до речі, звали Саллі, і навіть фільм є, зняли фільм от по тій події. Вроді би так і називається Саллі, чи... Я його дивився, до речі, да, крутий фільм, мені сподобався. Теж можете глянути, якщо захочете. А ми починаємо. Давай, давай. Евакуація з палаючої будівлі. Ніколи не ігноруйте тривогу. До речі, да. І пожежну тривогу не ігноруйте, і повітряну тривогу не ігноруйте. Не втрачайте час на пошук речей, які вам наразі не потрібні, знайдіть знаки, користуйтеся сходами, не ліфтом. Да. Не відкривайте вікна. Якщо аварійний вихід заблокований, закрийте двері, заткніть щілини вологим рушником, перш ніж відкрити вікно, дочекайтеся прибуття пожежників або, якщо можливо, скористатись пожежною драбиною. Та й таке. Давай. Да, от реально то корисні поради. Погнали. Які можуть життя врятувати. Погнали! Гудзон. США.
Receiving.
Нью-Йорк, бля. Да. Хрена скільки тут пожежних чесно. Ну, в принципі, да, Нью-Йорк. То що ж, то мегаполіс ще. Бля, скільки тих, подиви. Короб. Так. Блядь.
Reporting.
Ні, почекай, мені ж машина.
Awaiting orders.
Ага. Блядь, де машина? О, машина.
Reporting. 10-4.
Ранення гострим предметом.
45-5 medium build wearing a hoodie
Ой.
Awaiting orders.
and equipment.
П'яний карманиш, давай. І між іншим, то в тій історії, ну, такий спойлер, всі пасажири вижили. На щастя. На щастя, да, всі живі люди.
1499, what you want to
Там було 100 з чимось пасажирів було.
6 out of 1.
Operator.
Всі вони вижили завдяки майстерству того пілота.
14 County 97.
Кінна поліція.
Pointing towards row 11.
Та ти куди їдеш, бляха, нафіг тебе туди.
Operator. Ready for next case.
Опа!
Going there.
Опа, опа.
Sir, we received information about an aircraft that needs to make an emergency landing on water.
Зараз ми отримаємо інформацію про літак, який буде здійснювати аварійну посадку на воду. Коли?
When will the emergency landing happen?
Коли відбудеться аварійна посадка?
The landing will happen in 1 hour.
Він приземлиться через годину. Де?
Where exactly will the landing happen?
Де саме відбудеться посадка?
We're not exactly sure.
Ми не впевнені, але потрібно буде стежити за літаком і заздалегідь викликати рятувальні служби.
We need to keep an eye on the plane and have all emergency services ready.
Який літак?
What kind of plane is it? Is it large?
Великий?
It's a small aircraft on a local flight.
Невеликий літак, місцевий рейс.
Скільки людей На борту?
How many people are on board?
There's up to 20 people on board, crew included.
На борту близько 20 осіб. Включаючи. Ну, це неправда, в реальності там було 100 з чимось осіб. На воду?
Why do they need to land on water?
Чому саме на воду?
Pilot informed us of problems with the engines that happened just after takeoff.
Пілот доповів про проблеми з двигунами, які почалися відразу після зльоту.
He won't be able to make it to the airport.
Він не зможе дотягнути до аеропорту.
All right, I'll take care of this.
Зроблю все необхідне.
Yes, sir.
Так, сер. О, пішла жара, бля.
Case resolved.
Так, почекай, так, почекай, почекай, корабель.
Awaiting orders. In pursuit.
От літачок. Літачок, так, він буде сідати, походу, десь тут.
On my way.
Я на готові. Хоча, блядь, може і тут нафіг. Твою мать.
On my way.
Roger.
Аварія з мотоциклом, бляха.
Roger.
Going there.
Awaiting orders.
Returning to base.
Operator, 10-4. Receiving. 10-4.
Літак впав? Де літак? Літак не впав ще.
We're done here.
Літак ще летить. Та бляха.
Reporting. 10-4.
Ready for the next case.
Добре.
Pursuit.
Впав?
Intervention necessary. Aggressive behavior.
Летить, летить. Приземлення на воду. Впав! Впав, бляха.
Ready for action. Operator, ready for next case.
Reporting.
Operator, 10-4.
Я поняв, я поняв, я поняв. Так.
On the way to the hospital.
Reporting.
Ні, поліції не треба. Поліція нам не треба.
Awaiting orders.
Going there.
Вертоліт.
Reporting. 10-4.
10-4.
Корабельна аварія.
Operator? Roger. Case resolved. Ready for action.
We need an ambulance here.
Так, та, кораблики пливуть.
Returning to base.
І тебе можна. Так, тут, от сюди давай.
On my way.
В принципі, все.
Reporting. Starting chase. Awaiting further orders.
І
Awaiting orders.
Ой-ой, контрабанда наркотиків.
10-4. Police officer under attack.
Так.
Receiving.
Тут в нас тяжка аварія.
Going there.
Standing by.
Так, пожежники.
10-4. Medical transport needed.
Швидка.
Roger.
Ready for action.
Так, вот тобі швидка.
Requesting immediate on the way to the hospital.
Going back to base.
Paramedics needed.
10-4. We need an ambulance here.
We're done here. Requesting immediate transport to the hospital.
Так. Швидка, швидка, швидка.
Going there. Awaiting orders. Roger.
Тут у нас що? Витік нафти, твою мать, ну ще того бракувало.
Going to the incident.
Ще, блядь, того бракувало.
Reporting.
Ні, почекай, пожежників треба.
Going there. Awaiting orders. Going back to base. Roger.
Operator?
Going there. On my way.
Так.
We're done here.
Reporting.
Давай, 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 давай.
On my way.
Operator? On my way.
On my way.
Receiving.
Поліція.
In pursuit.
Проїзд на червоне світло. Так.
Ready for action. On my way.
Сюди давай.
Ready for action. Going there.
Ой, чий будинок?
10-4.
О,
We're done here.
Injured on
бля, ну да, ще про затори, само собою.
Roger.
Слухай. Непогано.
Injured on board.
Reporting. Starting chase.
Крадіжка велосипеда, давай. Так, бляха.
My partner and I already took care of that earlier today.
Во.
Roger.
Корабельна аварія.
Awaiting further orders. Going there.
Все? Завдання завершено.
Awaiting further orders.
Going there.
64 Duck en route.
Operator?
Так.
Going there.
Пожежа в хмарочосі.
Case resolved.
Йо.
Ready for action.
On my way.
Ні, ні, є.
Standing by.
Бля, нема.
10-4, I have Brian Diaz.
Operator?
Got a deal.
Roger.
Ready for action. On my way.
Ну, давай тако.
On my way.
Не знаю. О!
Requesting immediate transport to the hospital.
On my way. Receiving.
А, ти можна їхати.
Requesting Awaiting orders.
Бля.
Going there.
Передозування, блядь, ну.
Roger.
Да, премія Дарвіна просто. Так, ні.
4.
Awaiting orders.
Ну давай перше сюди.
That is not possible.
Тут що? Поранення гострим предметом. Для медики.
We're done here. Ready for action. On my way.
Давай.
10-4.
Fire engine needed.
Reporting. Starting chase.
Опа. Нелегальні перегони.
Going there.
Я пам'ятаю, в грі Accident був той самий справа з тими нелегальними перегонами. Між іншим, теж в США. Але не в Нью-Йорку.
Going back to base.
On my way.
Пограбування! Ого, пірати! Карибського моря, да. Так, де поліцейський ті во?
Receiving. Roger. Awaiting orders.
Так, почекаємо. Медики, медика хай сюди пливуть.
Suspects awaiting transport.
Так.
Operator?
Підробка документів.
On my way.
Receiving. On my way.
Wearing a white hoodie and turquoise pants.
Бля.
Receiving. Starting chase.
Awaiting orders. 10-4.
Ну поки що справляюся.
Returning to base.
Поки що.
10-4.
Машина поліції, та зараз буде.
Going back to base.
Reporting. Roger. Reporting. Sir, that is not Receiving.
Бля.
Going there.
Вибух газу, твою мать.
312 route.
Roger.
10-4, I have Brian Diaz out of Huntington Park. Valid DL, stand by for one.
Returning to base.
On my way.
Є, супер.
Receiving.
Машина, давай. Ой, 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 ой.
10-4.
Бля.
Going there. We're done here.
Все.
Police transport needed.
Awaiting further orders. On my way.
Погнали. Ой, бля.
An officer has been shot.
On my way.
Бля.
Let you know we are en route also.
Бля, копи поранені, бля.
Returning to base.
Fire engine needed.
Да, оце правильно, да. Бляха, мудаки кляті.
Going there.
Майкл Девіс, Вейн, Ватсон.
Awaiting further orders.
Коротше. Ах ти ж!
Receiving. Starting chase.
Щас тобі буде, блядь. Щас. Думаєш, тебе той самий?
Going there.
Думаєш, тобі за то нічого не буде, мудак? Ща, блін. Прищучим тебе нафіг.
Going there.
Тихо, не лагай. Давай, давай. Давай, давай.
Board.
Во. Опа, бляха.
Backup. Medical transport needed. Paramedics needed.
От мудаки, бляха. Бля, в них автомати. Все нафіг. Дострілялися, блядь.
1431.
Standing by.
Мудозвони. Я, по-моєму, там коп поранений. У них бронежилети.
45 medium build wearing a white hoodie and turquoise pants.
Medical transport needed.
Да, ясно. Медики треба. Де вертоліт?
Reporting.
Де?
Receiving. Going there.
Так, вертоліт раз.
Reporting.
Вот.
Receiving.
А, блядь.
Roger.
Ready for the next case.
Going there.
Два. Да, це буде трохи довго. Кіт на де, ну, що зробиш?
10-4, I have Brian Diaz out of Huntington Park. Valid DL, stand by for one.
Бля, а во, ідеально.
Ready for action. 4.
Куда ти?
Reporting.
А, ти в лікарню, я понял.
Going there.
О.
Duncan, they're all 30.
We're done here.
А де вертоліт? Вертоліт, походу, вже долетів і. А, во він.
Going there.
101.
Ready for the next case.
Поняв.
Yes, ma'am. Wanted to let you know we are en route.
Во у нього зірочка.
Also, you have a 10830 Nottingham.
Якийсь, коротше, зірочкою копа. Якийсь крутий коп, походу.
Medical transport needed. We need a medic here.
Во. Та пливуть же, пливуть не тут.
I got you covered, sir.
Пливуть.
Sorry,
Awaiting orders.
А, то туди пливуть.
210, I got you route
Ну так тут тільки двоє, да. От раз, два. Тобто от він два рази має злітати.
We need an ambulance here. Injured on board. Returning to base.
Во, тут є.
Roger.
Щось мені підказує, що я то пройду.
Going there.
10-4.
Во. Вітаємо. Все. Посадка на воду завершено, бляха. Подивитись статистику. Все, народ. Тут ми будемо закінчувати. На наступну серію в нас лишається два сценарії. І наступна серія вже буде фінальна. Хоча там ще вільна гра є, тому може ми ще й вільну гру зіграємо. Не знаю. От спалах пандемії, ну і останній обов'язок. Все, народ, підписуйтесь, ставте лайки. Це була гра 112 Operator, мене звати Вова. Всім удачі, пока-пока.